Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний пиріг з кабачків. У році є пора, коли цих плодів дуже багато. Їх можна маринувати, консервувати, робити з них салати, оладі, деруни і, звичайно, пироги. До речі, в мене на каналі є чудові рецепти страв з кабачків, з якими ви можете ознайомитися після перегляду цього відео. Отже, для приготування страви у першу чергу нам потрібно сімсот п'ятдесят грамів молодих кабачків. Їх треба промити, просушити, але шкірку не знімати. Натираємо кабачки на крупній терці, додаємо одну чайну ложку солі, кабачки з сіллю треба ретельно перемішати та відставити миску.